Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Володимир Симоненко. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам таки важко через те. Хто може сьогодні з гордістю носити це неформальне звання воїн? Кожен військовослужбовець чи всі, хто хоч раз тримав зброю в руках у цей непростий час? І чи можна взагалі так називати когось? Сьогодні нашу батьківщину захищають могутні військові, які можуть бути і піхотинцями, і розвідниками, і десантниками. Але рід військ тут не має значення. Головне інше. Саме сила та сміливість цих людей дає нам змогу прокидатися кожного ранку та йти на роботу, навчання, жити, бачитися із близькими і рідними, друзями і просто робити буденні речі, до яких ми звикли. Головне, що ми можемо зробити зараз, не забувати, що війна ще триває. Адже те, що ми її не бачимо, означає, що її бачить хтось інший. Той, хто прийняв рішення стояти до кінця і кожен день ризикувати собою, щоб наші життя були збережені. Хто пішов туди заради сімей, дітей, кохання або просто так, бо відчув своєрідний поклик серця, який не відчував до цього і ніяк не може його пояснити. Причетність – це совість і сила. Війна терезами стала. Нам так перемога потрібна. На інше не маємо права. Усвідомлення свого шляху для кожного українця – національний обов'язок, як і кожний військовий і військова сьогодні взяли на себе відповідальність захищати нас, простих громадян. Так і ми маємо зняти нарешті рожеві окуляри, піднятись з колін і раз і назавжди позбавитись цих огидних токсичних відносин з країною-агресором. Щоб розставити всі крапки над «і» в цій історії, потрібно згадати, що в першу чергу ми самі її пишемо. Кожен з нас несе відповідальність за свої дії, наслідки яких можуть побачити в майбутньому вже наші діти. То кого ж ми зможемо тоді назвати воїном? І чи важливо це взагалі? Адже якщо подумати, наші захисники більше, ніж воїни. Для них ще не вигадали таких слів, які б могли описати їхню мужність та відвагу.